Таке собі утро, да?
Да.
Прикольно.
Курт, скажи пару слів про оборону в місті.
Стандартно, нормально. Всі е, стоять на позиціях і їбаться. Все нормально.
Що зараз головне на війні? Станом, да.
Зараз досвід і не втикать, це саме головне. А все остальне приложиться, по ходу учишся по обстановці. Обстановка постійно змінюється. Нічого нового, все, це вже все було. Ну, для мене як старого воїна, то для мене це вже все було, все понятно, все зрозуміло. А для молодежі, звісно, важкувато це все. Таке. Тримаємося. Я устаю це, втомлююсь говорити. Якщо б народ, нація була свідома вся, то цього підареза б не було б. Ми б їх давно откинули і
Ладно, я на
нахлобучили, поняв? А так, що, що, що сказати? Е, ідейні ентузіасти воюють, а другі бабки пі***. Все, що я можу сказати.
Тренироваться, выносливость. Щоб було. Ну, що надо. Даже подушки, дырки позакривав.
Ну, значит, ты уже тут три года.
Ну, все равно нам надо йти етапно. Двойка, двойка, двойка. В любом случае. Ну, караваном ніхто не піде. Один со мною, один, допустим, іде з тобою. І Стас з Жекою замикають і прикривають всіх. Нормально?
Працюємо.
Це ми зараз обсуждали логістику для ефпівішників.
Ну що?
Як ми будемо зараз заходити на позицію?
Связь
Да, не точка точка.
Дивись під ноги, Тарасу, будеш йти.
Угу.
Лепестки можуть валятися, квадратні міни, блядь, ПТРки. Очень аккуратно надо. Ну просто газ... топи, як я топлю, понял? І дивись, що я переступаю, і ти переступаєш.
Не втикай.
<coughs> Да.
Мені здається, що ні.
Що?
Та що, сюди пішов?
Красивое ружье.
Хлопці казали, хлопці казали.
Пов.
Этот підрозділ тунельної криси, понял? Орки навіть не догадуються, що ми ліземо по тунелям, да? Зараз буде операція труба, братан. Короче, я біжу перший. Добре. десять метрів, п'ятнадцять, потім ти.
Хорошо.
Слухаю, щоб дронів не було. Лохматий, ми до кінця дома доходимо, ви видвигаєтесь.
Камеру включи.
Вот там сама вулиця следующая. Що там, пацани, ззаді, нормально? А? Ті, нормально двойка? Все, лохматий, мы двигаемся до следующего высокого дома. Shelling, да? Пошел!
Зблизько.
Осколки. Осколок. Да, пролетел осколки. А? Ага.
Слева, да?
Да.
Хто, дрон? Добре.
Да. Хуйня. Осколочки нагоняй.
Такими перебіжками в пару сотень метрів. По чуть-чуть, по чуть-чуть просуваємося вулицями Костянтинівки до позицій еф пі вішників. Все вибухає. Дрони в небі.
Лохматий! Всім в укриття, пережидаємо арту!
Ну от, артилерійський обстріл.
Розстраюється, братан. Ёпта літає.
Да, дрон.
Сука, просто понял, може бути таке даже, що вони з опти побачать нас і будуть корректировать. Таке теж може бути. Ну, або там з обичної впівішки. Надо ждать.
А во що превратили город, да? Кажу, пережидайте! Пошли, Тарас. Лахмат! Перебігайте сюди і туди.
Дрон.
Дрон! В дом. Тікай отсюда, Тарас. Пройшов на нас. Оттуда, да, йшов? Цей мужик не виживе, наверное. Зря він лазить.
Собирає дрова.
Так виглядає ад. Осталось.
Я знаю.
Тарас, пошли.
Ми поки тут, а?
Да.
Тут.
Дождіться, поки не зможу.
Привіт.
Там пацаны сейчас бігти ще. Я махнув, блядь.
Та тут пішла, туди одна.
Що полетів.
Одна туди, одна туди.
Тут, блядь, ще й Констаху обороняєш. Як є. Я просто не понимаю, самое главное в цій війні, зачем разрушать, если можно созидать? Ну зачем? В чем? Ну созидають же, вони нічого не созидають, вони тільки рушать. От всю їхню історію вони розрушають. Чи призвання у них таке їб***те? Чи ми чогось недопонимаємо?
І дивіться, що зараз ми не можемо вийти з під'їзду, бо нас хуять артилерія і дрони. І отак от карусель. Так. От.
Это не надо, молния, молния.
Молодец.
Не бачу їх. Це ж твій карабін глуше просто.
Просто для розуміння, ми, бляха, ховаємося в повністю розрушеній, зруйнованій багатоповерхівці. Тут просто навколо по бокам все це. А на вулиці літають дрони. Так зараз виглядає війна і так зараз виглядає оборона Костянтинівки.
Еф пі ві! Еф пі ві! Така смерть летить.
Та ну, я і сам, сам літаю і сам боюсь.
сорок вісім минут.
Ну, раніше не вийшло, арта сильніше.
Да ми чули, чули.
Та ми чули, ми теж як срать хочеться.
Просто
Скільки ми добиралися сюди?
сорок вісім минут.
сорок вісім минут.
А яка дистанція?
Кілометр.
Може, трошки менше.
І ще сто.
Фу. Сьогодні вже було ураження.
Ех, по укриттях отак вони тікають так само по посадках, як і ми. Намагаємося зловити. <laughs> Саме більше це в туман. Фігова погода, вони лізуть і лізуть.
Ну я так на стрімах у Курта бачив, то вони на околицях намагаються десь.
Да, зайнять позиції свої. А там наші постійно теж вибиваємо їх.
Пошли уже в укриття, та я.
Давай, забери на бас, я вже.
Там же ССО. Ми зараз полетимо на самички вертольоті, бо там...
Моя подруга, короче, одна есть, журналист, вона каже, до бойового командира.
Е... Збору холодний. Да, я зараз це.
Це з Дніпра.
Все, уходим.
Пацаны, вперед. В атаку, блядь! эн эр ка їде!
В Африці жив.
Потому что вы...
О, диви, волокно, волокно до нього заходить.
Волокно?
Да, он бачиш, цьому видно.
Блядь, надо срочно другую цель шукать. Не, ну если въебаем.
Полетим на антени, да?
Да, у нас там є точечка.
Да.
Наш всегда все.
Да,
Попав, попав. Нічого, молодець.
доставка груза не прошла.
Харчування не буде.
Та пішли вони, вони в нас на нашій землі харчувалися.
Будут доедать товарищи.
Пішов.
Як в Констахі, як би ти описав тут обстановку?
Тяжело, ну, ми їх вибиваємо, вони стар... хочуть зайти, ну, тяжело їм очень. Вони вже Ну, їм просто вибору немає. Назад вони точно не підуть, бо їх, їхні її заїбашать.
А, на карті бачу.
А так, деякі здаються, деякі ні. Е, Зараз ми працювали по Н Р К, який передавав нашим противникам е, то їжу, то воду, то ще щось.
А ото ззаді те, що термобарик,
Типу. Ми їм перебили це все, не дали їм е, довоз зробити.
Антенна теж.
Так само наші літали ще на антенну, на пілотів вражеських. Теж їм е, зараз, може, антенну збили і в них дрон упав, считай. Саме більшості ми зараз вилітаємо на дальняки, щоб е, не давати їхнім пілотам теж нас атакувати. Старатися. Теж їм антени збивати, старлінки, генератори.
Да, вона така чорна, така, я
Різать логістику.
Да, так само.
Хуй, вона з виду циганка, ну я думаю, вона покупалась.
Тяжело, конечно, туди долітати, постійно то глушать, то ще щось.
Сьогодні собака
Це все, саме більшості це на піхоту відправляють зараз. Бо вони завжди пішим порядком ходять. По двоє, по троє, по п'ятеро, як коли.
Да.
Помаленьку просочуються в Констаху, і ми їх тут убиваємо.
Слухай, ну в мене ще таке питання, це про ці новини, про, про це перемир'я, можливо, підписання цієї мирної угоди.
Я не знаю.
Що ти про це думаєш? Чи ти про це взагалі про це думаєш і чи ти слідкуєш за цим?
Я слідкую, ну, я щось взагалі даже нічого не бачу, що щось змінилося і ще щось. Вони ж до сих пор як лізуть, так і лізуть. Я це не вірю. Як закінчиться, тоді можна і говорити, а зараз смисла нема.
А відчуття якесь є, що це може йти до завершення?
Ні. Взагалі ніякого. Вони як пруть, так і пруть.
Надо учиться скрывать свои эмоции, стресс. Ну, нету выбора. Просто я пришел к выводу, что у меня просто нету выбора. Я выбрал цей путь, я должен его достойно йти. Вот мені так кажется, что должен думать воин. То есть ты выбрал, ну, одну из самых сложных профессий в мире, если не самую сложную. Ты должен с честью нести это бремя. Не просто там, э, знаешь, э, есть люди, які називалися тут воїнами і швидко слились. Пішов, іди до кінця, будь мужчиною, будь чоловіком, нахуй. Просто є така фішка, якщо ти сюди попав, ти вже на одну ступень е, переборов страх, переборов вот этот момент, а що там, неизвестность вот эту, що тут можуть убити, ти вже бросаєш вызов смерти, знаєш. Щоб це понимать, надо тут бути. Ну, да. Надо проживати ці дні і місяці, роки, і розуміти, блядь, де ти знаходишся і що ти робиш, і для чого.
Людина ж не може е, робити роботу заради роботи. Ну, це не, це не годиться. Тобто, де-то тобі щось тут нравиться, де-то тобі не нравиться, але ти це робиш і знаєш, що це потрібно. Просто достатньо розуміти, що це потрібно. Потрібно тим, хто, кого ми захищаємо, для чого. Це все не, не просто так. Чимось це все завершиться рано чи пізно.